Спрацювали на випередження, аби мінімізувати наслідки дощових вихідних. У період рясних опадів до планових щоденних завдань, що стоять перед підсобними працівниками комунального підприємства «Послуга», додається ще одне – розчистка ливневих стоків. Відтак напередодні цих вихідних комунальники підготувалися до погодних викликів.
Комунальне підприємство «Послуга», саме адміністрація вчасно прореагували на несприятливі погодні умови. І перед вихідними днями ми знали, що буде дощ. В п'ятницю очистили ливневі стоки по всьому місту. Очистили ливневий сток такий важливий біля мосту ЖД вокзала. Також почистили землю і прибордюрну зону від землі і листя.
Крім того, аби прилучани, як пішоходи, так і водії, суттєво не відчули наслідки зливи, працівниці послуги виконували свою роботу і у вихідні.
І в вихідні дні ми чергові чергували 2 дні вихідних, ходили, очищали і цим самим ми убезпечили підтоплення вулиць в нашому місті. Були великі підтоплення, було по вулиці Миколаївській, Садовій, ну, вчасно ми зреагували і не допустили до великого підтоплення.
Як зазначає майстер дільниці з санітарної очистки послуги Людмила Журавська, підсобні працівниці здійснюють розчистку всіх ливневок міста. Особливу увагу приділяють проблемним ділянкам. На них комунальники в період рясних опадів можуть працювати по кілька разів на день.
Проблемні ливневі стоки – це у нас по вулиці Константинівська перехрестя з вулицею Вокзальна, Вокзальна перехрестя з вулицею Миколаївська, Садова перехрестя із Миколаївською, також перехрестя по вулиці Київській із Садовою. І такий дуже в осінній період по вулиці 1 травня біля модуля, там багато каштанів, теж там проблемна дільниця, це іменно з ливневими стоками. Ну, ми вчасно там очистили і тому не було великого затоплення.
Крім розчистки ливневок, актуальне для комунальників виконання і інших робіт.
Щоденні наші завдання – це ручне прибирання закріплених дільниць. І от якраз на тій неділі ми здійснили великий об'єм робіт. Це у наші обов'язки входить прибирання мікрорайонів. Так що був прибратий мікрорайон Рокитний, це контейнерні майданчики, автозупинки, потім збирання побутових відходів по зелених зонах, потім мікрорайон БАМ увесь був, все ми обійшли, Позбирали, поприбирали. Також ми контролюємо зону відпочинку біля школи номер 13.
В щоденному графіку роботи комунальників прибирання історично-паркової зони міста. А вже днями трудовий десант послуги здійснюватиме генеральне прибирання скверу Вічної слави, готуючи місто до відзначення 79-ї річниці звільнення від нацистських окупантів та Дня міста.